Послухай, я хочу тобі сказати, я вагітна. Не знаю від кого, але нудить від тебе. От сволота, вкрали гаманець у маршрутці, прямо з трусів витягли. А ви не відчували, як він руки в труси засунув? Відчувала, звісно, але я вважала, що він з добрими намірами. Як визначити, чи треба тобі схуднути? Якщо чоловік може віднести тебе на руках до ліжка, то ти в формі. Якщо ні, поміняй нафіг ти цього доходягу на нормального хлопа. Дружина слідчого завжди знаходила докази зради чоловіка. А якщо не знаходила, то сама підкладала. Приходять якось кум до куми. Кума чарку подала. Сидять, розмовляють. А що, кума, а не дала б ти мені, а? Та ти що, кум, зовсім збожеволів? А за 40 тисяч? Та хто ж за такі гроші не погодиться? На тому і порішили. Увечері приходить чоловік додому. Кум заходив? Дружина насторожено. Заходив, а що? Зарплату мою не приносив? Галино, у вас ці кактуси на вікні. Для чого? Це щоб мужики не лазили? Ой, що ви, навпаки, щоб не вистрибували. Куме, ходімо до мене. Поможете корову витягнути з сарая, бо здохла зараза. Якщо дасть Бог у вас здохне, я вам теж поможу.
Знайомтеся, куме, це мій новий сусід, звати Мівіна. А чому Мівіна? Тому що коли сідаємо за стіл, 3 хвилини і він готовий. Галя, поки чистила моркву, згадала всіх своїх хлопців, плюнула і почала чистити цибулю. Якщо тебе носять на руках, обсипають квітами, дарують діаманти, прокидайся, а то на роботу запізнишся. Куме, як ви вважаєте, оголошення в газетах дають якийсь результат? Ще б пак. Ось, наприклад, ми дали оголошення в газету в понеділок. Шукаємо сторожа. А у вівторок нас вже пограбували. Василь зайшов у піцерію, замовив собі там доставку піци і потім безкоштовно доїхав з кур'єром до себе додому. Ой, Люба, що вам подарувати, смартфон або сережки? Знаєте що, подаруйте мені таку сукню, щоби там в одній кишені був смартфон, а в іншій сережки. Вчитель фізкультури Віктор Мирославович вже 2 вересня дозволив першокласникам називати себе просто Вітя. Після того, як почув 1 вересня Мимосралович, Милосралович та Малосралович. 3 дні скакав Іван Царевич, а потім прийшли санітари та забрали скакалку.
Куме, дай чорний фломастер. Палець на нозі треба пофарбувати. Навіщо? Та й в гості йду, шкарпетка дирява. Урок в школі Луганська. Вчителька каже: "Я Марія Петрівна, я новорос. А тепер всі вставайте по черзі і представляйтесь так само, як і я". Встає дівчина. "Мене звати Маша, я новороска". Встає хлопчик. "Мене звати Вова, я новорос". Встає інший хлопчик. "Я Остап, і я українець". "Остап, а чому це ти українець?" "Я українець, тому що моя мама українка, мій тато українець, мої друзі українці, от і я українець". "Остап, а якщо б твоя мама була повією, тато був зеком, а друзі наркоманами, ким би ти тоді був?" "Тоді б я був новоросом". Чоловік поїхав у відрядження. Тепер вся важка чоловіча робота на мені. Цілий день лежу на дивані, дивлюся телевізор, п'ю пиво. Знаєте, як називають того чоловіка, біля якого мерзне жінка? Мерзотник.